Перший рік – це унікальне вікно можливостей для впливу на моторний і загальний розвиток дитини. Саме в цей період найактивніше формуються нейронні зв'язки, сенсорні і рухові схеми, а пластичність мозку дає змогу максимально ефективно коригувати наявні складні порушення. Однак саме тут і криються найбільші, найбільші ризики. Більшість клінічно значущих змін починаються з ледь помітних відхилень, легкої асиметрії, відсутності фіксації погляду, надмірної або недостатньої активності, затримки згасання примітивних рефлексів. Саме ці деталі часто ігноруються у практиці під приводом «переросте», «ще рано хвилюватися» або «така індивідуальна норма». Що робити, якщо виявлено порушення? Найбільша помилка – чекати і спостерігати, сподіваючись, що переросте. Дослідження і клінічний досвід доводять: максимальних результатів у корекції порушень моторного розвитку можна досягти, якщо розпочати корекційну роботу якомога раніше.